Радник президента, економіст Ігор Уманський подав заяву на звільнення. Колишній виконувач обов'язків міністра фінансів України не згодний з політикою, яка зараз проводиться урядом, Нацбанком у фінансовій та бюджетній і банківській сфері. Крім того, Ігор Уманський повідомив Т С Н, що на всі пропозиції та поради, які він надсилав президенту щодо свого бачення розвитку та змін у фінансовій та економічній політиці країни, в адміністрації президента не реагували, тому він і подав у відставку. За його словами, він майже півроку не спілкувався з Петром Порошенком. Уманського було призначено позаштатним радником президента у жовтні дві тисячі шістнадцятого року. Т С Н зверталася до адміністрації президента, але поки що не отримала коментарі.
Замість підтримки економіки, підтримки реального сектору, стимулювання кредитування, у нас підмінена ціль, і ми займаємося незрозумілим таргетуванням інфляції. Не має ціль розвиток економіки. Є підмінена штучна ціль, і, на жаль, ні попереднє керівництво, ні нинішнє керівництво, ні Національного банку, ні уряду не хоче цю політику змінювати.